Мінна небезпека – це виклик, з яким стикаються як дорослі, так і діти у багатьох регіонах України. Для дітей це особливо важливо, адже їхня цікавість і грайливість можуть призвести до небезпечних ситуацій. Ми вирішили дізнатися, що знають діти про мінну безпеку та як батьки і дорослі можуть допомогти їм бути в безпеці.
Скоріше, дитина часто зі мною спілкується з цього приводу. Дитина у нас обізнана. Це. Да, дитина?
Да.
Да, дитина знає, що не можна чіпати, тому що вона ходить, є такі дитячі, як вони називаються? Ну, ЮНІСЕФ організовує, там буває розповідають і про мінну безпеку, тому дитина в мене знає і вона мене ще багато чому навчить.
Ну, ми в минулому році пішли в старшу групу в садочок, то перш за все там почали пояснювати про, скажімо так, підозрілі предмети, показувати їм і, ну, як на фото, приїжджали неоднократно ДСНС, здається, і ще якісь служби, які пояснювали. І тому дитина так, ну, обізнана, ну, ми ж вже не маленькі, якби <laughs> не вже в школу пішли, тому, ну, нам з цим було легше. Ну, вдома, звісно, вже потім вона мене перепитувала, і я вже казала, що так, нічого не піднімаємо, нічого навіть не дивимося, якщо що, звертаємось, кажемо мамі і далі приймаємо <laughs> рішення, що робити.
Так, звісно, ми спілкуємося. Також ми відвідуємо тренінги, які проводять благодійні організації в нашому місті. Ну, щоб вони були інформовані, знали, що робити і коли робити, і в якому випадку.
Ну, ось якраз у школі про це казали. Були лекції, були заходи, приїжджали з ЮНІСЕФу, проводили майстер-класи.
Нельзя подходить к речам, ну, если вы видите какой-то рюкзак, то нельзя его трогать, может там быть мина какая-то или что-то еще. А еще нельзя трогать веревку, если она лежит в каких-то кустах, потому что это может быть что-то взорваться.
Да, мы это все давно уже обсудили неоднократно, она все знает, все запоминает, все слушает. В школе, конечно, тоже с ним проводят эти беседы обязательно.
Щоб краще зрозуміти, як правильно пояснити дітям про небезпеку та як реагувати на їхні запитання, ми звернулися до психологині Світлани Дабагян за професійними рекомендаціями.
Ну, спочатку для того, щоб розпочати бесіду про мінну безпеку, можна спитати в дитини, що вона про це знає. Тому що в школі, в класі, да, чи в нас, наприклад, в нашому містечку Казка в Миколаєві проводяться такі дуже цікаві, гарні заходи фахівцями Червоного Хреста чи фахівцями з ДСНС. Так от, розпочати цю бесіду можна з того, а що ти знаєш, щось ти таке чув про міни, про вибухівку. І коли дитина каже, так, нам розповідали ось те, ось те, ось те. І можна спитати, а що саме, розкажи мені. І дитина буде розповідати батькам, і батьки тут можуть зрозуміти, да, і почути щось таке нове для себе. Чи навпаки, дитина каже, ні, я нічого не знаю, що це таке. І тоді батьки кажуть, слухай, а я подивився ось такий мультик, давай з тобою разом подивимось. Наприклад, ми з нею поговорили, чи подивилися, чи пограли в цю гру, і спочатку дитина може це ще програвати. Вона може це повторювати, вона може щось перепитувати, вона може залучати своїх друзів до такої гри. Да? І якщо їй цікаво, то вона буде якось розповсюджувати цю інформацію. Коли ми кажемо про мінну безпеку, про надання такої інформації дітям, то головна наша мета не налякати, не залякати, а зацікавити і зробити дітей своїми такими соратниками, да, що ми начебто в тандемі. І коли ми надаємо цю інформацію цікаво, спокійно, да, з якимись такими прикладами, які не лякають, а саме надають дитині таку внутрішню силу, що дитина знає, що з цим робити. Ось ця головна мета в нас.